Послухайте уважно загадку, щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Я чудовий дар осінній, люблять всі мої насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали я? Так, це гарбуз. Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про гарбуз. Гарбуз є одним з найстаріших овочів на нашій планеті. Він настільки невибагливий, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу. Існує дуже багато видів гарбуза, проте не всі з них їстівні. Вражає різноманіття кольорів. За формою гарбузи бувають різні – круглі, овальні, грушоподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й корисні тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв: гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку та багато іншої корисної їжі. А гарбузові квіти їстівні. З гарбузового насіння виготовляють олію. Дуже корисний гарбузовий сік. В давнину його вживали на ніч, це заспокоювало після важкого трудового дня. Помаранчевий красень має гарні лікувальні властивості. М'якоть гарбуза допомагає при опіках, а сік – найкращий засіб від укусів комах та змій. Народні майстри виготовляли з нього посуд та різні інструменти. Також гарбуз служив як ліхтарик.